Готуємо курячу тушонку зі східним відтінком смаку, з легкими нотами коріандру, який надає м'ясу приємний запах і пряність. Тушонка має гарний колір, ніжну текстуру, прозорий бульйон і жовтенький шар жиру. Усе зайве обов'язково відрізаємо, адже в тушонці головне м'ясо, а не кістки. З такої заготовки можна обід швидко зварити, шаурму приготувати і просто перекусити смачненьким. Для приготування тушонки придбали куряче стегно з невеликою частиною спинки і четвертину, яка складається з стегна та гомілки. Ці частини мають ніжне, м'яке, соковите м'ясо. Тушонка виходить смачною, має достатньо бульйону, який застигає, і жиру, який, осідаючи зверху після приготування, добре зберігає м'ясо. У баночку будемо пакувати тільки стегно, тож відрізаємо шматок спинки, він невеликий, і все зайве те, що ви б не їли у готовій тушонці. Жили, плівки, надлишок жиру і ту шкіру, яка має багато пеньків від пір'я, теж забираємо. А та, що чиста, залишаємо, вона буде надавати і смак, і жир, і бульйон, з нею тушонка не буде сухою. Кінцеву кісточку на гомілці відрізаємо, вона не містить м'яса, а місця займає чимало. Саму четвертину теж розрізаємо. Відділяємо гомілку від стегна, щоб шматочки були меншими, так вони легко та щільно закладатимуться у банки. Не секрет, чому саме обираємо четвертину та стегно зі спинкою. Ці частини мають привабливу ціну у порівнянні з іншими. Їх обробка не займає багато часу, а з кісточок, що залишаються, варимо розсіл як основу для супу, тож нічого не пропадає. Завжди для тушонки обираємо тільки свіже м'ясо. Замороженої курятини ви отримаєте точно переварену суху тушонку. Ті кістки, які є в гомілці та на стегні, видаляти не потрібно. Вони теж надають м'ясу більш насиченого смаку та аромату, зроблять бульйон густішим. До того ж, після приготування кісточки легко відділяються, тому жодних незручностей вони не створюють. Все промиваємо у прохолодній воді, щоб ретельно змити залишки крові та дрібні кісточки, освіжити м'ясо і зробити його чистим та безпечним для подальшого приготування. Навіть промиваємо двічі, щоб все було ідеальним. Витягуємо з води і даємо час текти зайвій волозі. У банці вона зовсім не потрібна, адже куряче м'ясо під час приготування виділить достатньо соку. Якщо залишити воду, то готова тушонка вийде рідкою, з каламутним бульйоном і втратить частину свого насиченого смаку.
Коли все гарненько почистили, помили, приправляємо курку до смаку. Додаємо сіль дев'ять грамів на один кілограм м'яса. Це та кількість, коли курятина ніжна, відчувається справжній смак без пересолу. І враховуємо тут ту невелику кістку. Чорний мелений перець три грами на один кілограм. Якщо є можливість, використовуємо свіжозмелений. Коріандр мелений три грами на один кілограм. Він додає м'ясу легкий пряний аромат із цитрусовими нотками. Особливо добре коріандр розкривається після стерилізації, коли спеції мають час увібратися у м'ясо та бульйон. Усе ретельно перемішуємо, щоб рівномірно просолити м'ясо, щоб усі спеції добре розподілилися й вібралися в кожен шматочок. Залишаємо курку настоятися тридцять хвилин при кімнатній температурі, а тим часом готуємо банки. Їх добре миємо, стерилізувати не потрібно. У кожну банку кладемо по одному лавровому листочку, більше не варто, бо дають гіркоту, по три горошини чорного перцю, по дві горошини запашного перцю. Ця кількість спецій в самий раз, щоб не перебивати смак самого м'яса. Тепер курку щільно укладаємо у банки. Найзручніше використовувати літрові, це практично. Однієї вистачає на обід чи вечерю для всієї родини. Також зверніть увагу на рецепт. У ньому я зазначаю кількість уже очищеного курячого м'яса від зайвих плівок та кісток. В одну літрову банку приблизно поміщається дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят грамів підготовленого м'яса, адже шматочки укладаються щільно, і зверху залишаємо два сантиметри вільного простору для повітряної подушки. У процесі стерилізації продукти розширюються. Саме вона захищає банку від розриву і допомагає м'ясу рівномірно готуватися у власному соку. Банки наповнені, закриваємо їх кришками. Кришки перед цим заливаємо гарячою водою, щоб гумка розм'якшилася і краще сіла на банку. Це обов'язково для будь-якої консервації, і для твіст-оф, і для звичайних кришок. Таким чином гумка щільно приляже до горлечка і у процесі стерилізації не буде підтікати рідина і не буде потрапляти повітря. Це гарантія герметичності та довготривалого зберігання, тому цей етап не можна пропускати, навіть якщо здається дрібницею. Ми приготування здійснюємо в автоклаві. Усі банки відразу закриваємо ключем і вже тоді відправляємо в автоклав.
Це зараз незамінний помічник, користуватися ним просто й зручно. Завантажуємо закатані банки. Води наливаємо так, щоб вона покрила верхній ряд банок на два сантиметри. Це практично, не потрібно заповнювати його повністю водою, коли у вас навіть один ряд банок. Так економиться час на нагрівання. У цій великій каструлі усе працює під тиском. Банки прогріваються рівномірно, а це гарантує повну стерилізацію. Так як використовуємо звичайні кришки, не твіст-оф, по інструкції закачуємо насосом одну атмосферу. Готуємо при температурі сто десять градусів тридцять хвилин. Цього достатньо, щоб м'ясо зварилося, але не переварилося. Процес приготування починається, як тільки температура досягла зазначеної, а завершується по закінченню встановленого часу. Автоклав автоматично зупиняє нагрівання. Вже наступного дня відкриваємо автоклав. Потрібно дочекатися, щоб він повністю охолодився. Чесно признаюся, готувати тушонку – одна з моїх улюблених справ, адже це робити зовсім не складно. Всього-навсього потрібно підготувати м'ясо, додати сіль і спеції, акуратно скласти в банки та поставити в автоклав. А далі він усе зробить сам. І вже за кілька годин ви маєте готову страву, яка може стояти в погребі місяцями і завжди виручати, коли потрібно швидко поїсти. Таке готове м'ясо використовуємо не тільки як доповнення до гарніру, але й для приготування супів, наприклад, борщу. Не потрібно годинами виварювати ребра, достатньо підготувати й відварити овочі, додати баночку тушонки і виходить дуже смачний наваристий борщ із насиченим м'ясним бульйоном. М'ясо вже ніжне та готове до споживання, а жир і спеції з банки додадуть страві домашнього смаку. Усі наші приготування обов'язково завершуємо куштуванням, щоб пересвідчитися, чи варто переносити цю справу до підвалу та зберігати. Адже саме на смаку стає зрозуміло, настільки вдало ми приготували тушонку, чи добре вона просолена, чи відчуваються спеції, чи залишилося м'ясо ніжним і соковитим. І все так, як має бути, тому що дотримуємося пропорцій щодо солі, спецій і часу приготування. М'ясо виходить ніжне, соковите, добре тримає форму, не розварилося у кашу й легко відділяється від кісток.
У відкритій банці одразу відчувається приємний аромат спецій, але він не перебиває смак самої курки. І що цікаво, шкіри немає, що робить тушонку привабливою і на вигляд, і на смак. М'ясо чисте, акуратне, зберігає свою волокнисту структуру. Тож все вдалося, можна сміливо відправляти баночки у підвал і бути впевненими, що взимку на столі завжди буде готова самостійна страва. Достатньо тільки придбати хліба та додати трішки цибульки. І вже готовий обід. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.